Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Bloomberg опублікував опитування, яке стосується рейтингових показників Джо Байдена та Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння на загальних виборах, які відбудуться у листопаді 2024 року. Зараз коротко ми їх проаналізуємо, оскільки вони мають по цифрам різницю з тими даними, які ми обговорюємо із The Hill, але по лідерству Трампа жодної різниці нема. Обговорюємо зараз ці дані і далі я дам коротенький висновок, який стосується відповідної теми. Отже, опитування було проведено Bloomberg News Morning Consult Poll. Опитано 4955 респондентів в Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Північній Кароліні, Пенсільванії та Вісконсині. Тобто у цих коливаючих штатах проводилось опитування. Похибка становить до 5%. Тепер щодо результатів. Якщо беремо загальний контекст по цих штатах, то тут Трамп на першому місці 48%, Байден 43%, 5% різниця. Аризона. Трамп 49%, Байден 43%, 6% різниця. Джорджія. Трамп 49%, Байден 43%, 6% різниця. Мічиган. Трамп 46%, Байден 44%, тут 2% різниці, і вона тут найменша між Трампом і Байденом. Невада. Трамп 48%, Байден 42%, 6% різниця. Північна Кароліна. Трамп 50%, Байден 41%, це 9% різниці, вона тут найбільша із цих штатів. Пенсільванія. Трамп 49%, Байден 43%, 6% різниця. І Вісконсин. Трамп 46%, Байден 42%, 4% різниця між ними у цьому штаті. Тепер даю короткий висновок, тому що це опитування, воно публікувалося у багатьох медіа, люди запитували з приводу того, які, в принципі, шанси має Байден там на перемогу, враховуючи те, що Трамп має такі лідерські позиції. Знову ж таки, всі включилися в питання, от, власне, що буде, якщо Трамп переможе на виборах, і там розганяли різні, знову ж таки, позиції. Пояснюю тепер з приводу цієї інформації. Те, що показав Bloomberg, воно, повторюсь, відрізняється лише по цифрам відсотків, які має Трамп чи Байден згідно опитувань. Але по позиціям різниці немає жодної з тими зведеними опитуваннями, які ми постійно аналізуємо з The Hill. У The Hill Трамп також має перевагу у цих штатах. Так, там ця перевага менша, оскільки вони там беруть зведені соціологічні опитування. Це не зведене опитування, це окреме соціологічне дослідження, так, яке було проведене у відповідних, знову ж таки, штатах. Але воно, знову ж таки, показує ту динаміку, яку ми спостерігали з листопада 2023 року, коли Трамп мав перевагу над Байденом у більшості таких коливаючих штатах. Зараз він має фактично у всіх цих штатах перевагу над Байденом. І я знову ж таки хочу тут повторитися, що ключ до перемоги того чи іншого кандидата, він буде виходити з двох таких ключових завдань, які їм необхідно вирішити. Перше завдання – це мінімізувати свої проблеми, так, які наявні. Якщо ми беремо Трампа, то це проблема щодо фінансування, проблема щодо кримінальних справ і судових процесів, і проблема щодо його хаотичної риторики, яка має безумовно позитивний вплив щодо його ядра, але викликає запитання щодо незалежних виборців, які йому будуть необхідні для того, щоб отримати перевагу. У Байдена це питання імміграційного законодавства, це чіткі відповіді на запитання щодо економічного стану у Сполучених Штатах Америки, тобто це потрібно буде доносити. Це питання щодо війни в Україні і Ізраїлі, про що його неодноразово запитують. Ну і це боротьба із цими закидами з боку республіканської партії щодо там його віку, розумових здібностей, так, те, що йому постійно, власне, це закидають його власні опоненти. Ось ці завдання вони мають вирішити. Хто це зробить краще, той буде мати перевагу. Тобто це перше, що вони мають зробити. І друге, це, власне, боротьба за незалежних виборців. Хто зможе на свій бік залучити їх найбільшу кількість, той, власне, отримає овальний кабінет за результатами виборів 2024 року. У відео, яке стосувалося конфігурації виборців, так, які відносили себе до республіканців, чи до демократів, чи до незалежних виборців, ми говорили так про те, що зараз зростає велика кількість тих, хто відносить себе до незалежних виборців. І з цього якраз виходить мій висновок, що ось ця боротьба буде розвиватись. І, знову ж таки, повторюсь, хто найкраще впорається з цими двома пріоритетами подолання своїх проблем і завоювання незалежних виборців, той стане, знову ж таки, президентом. Тому ці результати опитування для мене вони є абсолютно співставними з тією виборчою кон'юнктурою, за якою ми спостерігаємо вже тривалий час в контексті виборчої кампанії 2024. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!